Всім, всім доброго ранку. Сьогодні в нас сьоме грудня. Субота. Я вже поставила варити квасолю. Зварю квасолю, зроблю паштет. Мені сподобалось. Встала собі, вранці намазала та й поснідала. Або так ввечері захотіла ж їсти, то теж. Так, щось мені прийшло по вайберу. Піду подивлюсь. З Сережею поговорила вже. Ми з ним попили каву. Він в себе, я тут, вдома. Все добре. Сьогодні в мене, якщо в мене за робота сьогодні? Сьогодні в мене прибирання. Прибирання і готування. Квасолю варю, зроблю собі паштет. Мені сподобалось. Сподобалося, що ну, в будь-який момент захотіла їсти, взяла ложку квасолі, вкинула в рот, або буває таке ввечері, от особливо. Ми ж їмо рано ще, там скільки, о сімнадцятій, вісімнадцятій, двадцятій відкриєш холодильник, думаєш, щоб його поїсти, щоб і не нашкодить собі і перебить голод. То то квасолі взяла, пару ложок вкинула в рота, та й, та й добре. На вулиці в нас сьогодні вітрюганище, таке їдке таке. Ну, вже ж зима, що ж ми хочемо. Це і так нас балує. Котики мої поїли, вже лежать. А де ж мулька? Десь заховалася. Кіт сам. Та де ж ти? Муля? Де ж ти? Мулька. Кс. Кс-кс-кс. Вийшла чи що? Нічого не понятно, де ж вона. Нема ніде. Цікаво. Наче ще не виходила. Сиди чи лежи, схватився. Так, та й таке. У мене сьогодні прибирання, да? Треба поміняти постіль, попилісосити. От. Тут повикидати коврики, почистити. У ванній кімнаті, ну, є що робити. Є. Потихеньку, помаленьку. Скільки зроблю, скільки зроблю. Та й таке. Зараз приготую сніданок, щоб в мене було що поснідати. Бо я не знаю, може зараз світло вимкнуть, скільки зараз.
Половина дев'ятої. Приготую щас. Приготую зараз рибку. Та і все поки що. Квасоля вариться, рибку приготую. Все, отака. Сьогодні такий день. Прибиральний день. Готую сніданок. Підсмажую рибку на вівсяному борошні. Зараз трішки підсмажу, потім буду протушувати рибку з овочами, грибочками, цибулькою, морковкою і з помідорками. Буду показувати. Так, підсмажила цибульку, морковку і грибочки. Викладаю рибку. Наливаю сюди приправу із помідор і салатного перчику. Отак. Так, додала ще сюди квасольки, сметани, перчик, сіль. Так, все, нехай протушується. Накриваю і нехай протушується. Так, вже майже десята година. Збираюсь снідати. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Рибка, грибочки, квасолька і чай. Дівчатка, буду снідати. Та така в мене буде і вечеря сьогодні. Зараз я їм два рази в день. Ну, бо туди-сюди та й, та й вечір. А ввечері піду на фізкультуру. Та й отаке. Котики мої поїли. Мулька п'є водичку. Все, давайте, дівчатка. Буду снідати, всім смачного, а потім піду працювати. Піду прибирати. Так, мої котики поснідали і сидять, <laughs> відпочивають. Так, трішки я його перетримала, ну нічого. Ну це ж борошно вівсяне, воно темне. Прохолоне, потім буду смакувати. Чоловіче на що? Я займаюсь. У мене тут робота в тумбочках. Так, хочу попити чаю. Та й вже прохолов мій десертик. Зараз я розріжу і покажу вам. Покажу і розкажу.
Ось такий вийшов десертик. Ось такий він вийшов в розрізі. Зараз буду смакувати, пробувати. Дівчатка, готуйте, готуйте, дуже смачно. І нам можна. І все. Дуже смачний, м'ягенький, як я готувала цей пиріг. Дивіться у наступному окремому відео покроково. Робіть. І не почувайте себе обділеними. Ось чим я займаюсь, бачите? Попересипала борошна у банки, бо вже заморилася боротися із мишами. Зате Мурчик он спить. Це висівки, це нутове, це амарантове, це соєве. Ось, оце амарантове, а, це льняне. Ось. Оце так. Понамічала все. Зараз кладу у тумбочку.
Шторм на морі, який красивий.
Так, роблю паштет з квасолі і зажарки. Ставлю баночку в холодильник. Ще одна баночка вийшла. Маленька. Теж в холодильник. Так, зробила ще чайок.
Ой, все, вже сімнадцята двадцять. Дістала ж огірочки, помідорки, лазила в погріб. Змила кружки там, у бочку змила то. Ну, хто в селі знає, той знає, що таке кружки. Та й таке, та й буду вечерять. Поставлю вам шматочок відео. Сережа сьогодні мені прислав, чим він займався сьогодні. То я вам поставлю. Він сьогодні мив машину, їздив на мойку цю робочу, бо грузили корабель, а коли грузять корабель, вони грузили макухою, то сильно пристає макуха, пиляка до, до машини. Геть заліплює все. То він оце сьогодні мив і їхав там по, по березі, море, море, у морі шторм, ну таке. Все, давайте, дівчатка, дякую, що ви мене додивилися до кінця, що пишете мені коментарі, що витрачаєте на мене свій час дорогоцінний, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення, бережіть себе.